Слава Богу, брати і сестри. Добре так перебувати в прославленні Господа. А представте собі в псалмах, коли псалми були написані, коли Давид прославляв Господа. Нам дуже приємно бути в Домі Божому і воздавати Йому хвалу. Я би хотів зауважити такий напрямок. Звичайно, що нам часу не завжди не вистачає, тому що ми завжди кудись спішимо, щоб все передати. Але напрямок я б хотів зауважити е, е, в самому, щоб подивитися, який е, характер нашого Бога. І читаючи Слово Боже, я завжди хотів побачити, розумієте, який характер е, є у Господа. Тому що в кожного із нас складаються думки про Бога е, по мірі, е, по мірі тих обставин, в яких ми живемо, по мірі тої роботи, котру ми робимо, по мірі нашого бажання ми представляємо собі Бога. Коли хтось щось зробив своїми руками, і він побачив результат того, і людина себе зразу вважає, що вона є творець тої роботи, і вона з тої позиції може наблюдати, розумієте, який характер у Бога. Людина має власть, має право на щось, і вона складає собі Бога згідно е, своїх можливостей. І коли вона не читає Слово Боже, то вона Бога представляє своїм розумом, який він є. І я думаю, що кожен із нас, е, е, коли маємо спілкування один із одним, ми бачимо позицію тої людини, який Бог в її розумі. І кожен розуміє по-своєму, як Бог поступає. Но коли ми звертаємось до Слова Божого, воно привідкриває такі непередбачені прояви Бога, що зачастую не співпадають з нашим розумом. Братом було сказано, я зауважив той момент, каже, він їде на троці. Я думаю, що кожен із нас вже їздить на транспорті, розуміє той процес, знаєш, коли в містах живуть. А той, котрий їде на трасі, розумієте, то є довга дорога, знаєш, він перебуває в своїх думках.
І тут раз непередбачена ситуація. І людина буває не готова до, е, до рішення тої ситуації. І зауважте, Бог каже, що е, ваші дороги то і не мої дороги, каже, і ваші думки то не мої думки, каже, вони різняться. І ви знаєте, різниця така, що від землі до неба. І одного разу була така ситуація, коли до е, Ісая, знаєш, сказав до Ахаза, каже, вибери собі знаменіє. Вибери собі знаменіє, значить, каже, на висоті і в глибині. Коли ми читаємо Слово Боже, там були такі моменти, знаєш, що е, коли було сказано, знаєш, щоб його тінь посунула, знаєш, щоб шерсть була в росі, знаєш, без роси. Але коли предложив Ісая, знаєте, такий діапазон, каже, на висоті і в глибині землі, і Ахаз каже, не буду, каже, я іскушати Бога. Він зауважив такий момент, що такі умови міг предложити тільки один Бог. На висоті, каже, каже, в тому діапазоні вибери собі, каже, знамення. Любе, що ти можеш, захочеш. І от ми, люди, маємо свою уяву відносно Бога. Но коли ми починаємо вникати в Слово Боже, коли ми углубляємося в нього, ми починаємо бачити характер Бога, котрому ми служимо. І читаючи закон, ми бачимо, що Бог не любить мужеложничество, Він не любить тоє. Він не любить скотоложничество, Він не любить того. Він не любить блуд, Він не любить п'янство, Він не любить злоречивість. Бог того не любить. І ми живемо в тій середі, розумієте? І коли воно оточує нас, і коли ми, я ще раз кажу, якщо ми не читаємо Слово Боже, і воно коли окружає нас, і ми, буває, звикаємо з тим, і починаємо думати, що, напевно, Бог такий.
Дорогі друзі, ми не можемо вмістити в своїй маленькій голові Бога, котрий створив Вселенну. І ми то є розуміємо з вами, тому що наш маленький розум не здібний вмістити Творця Вселенної. Ми не зможемо навіть пояснити того розуміння, як ми рухаємось і дихаємо. Фізіологічно ми розуміємо ту ситуацію. Серце б'ється, кров ганяє. Но ми ніколи не зможемо пояснити того, котрий дав всьому життя. Слава нашому Богу! Що ми з вами сьогодні тут сидимо і чуємо, розумієте, слова, котрі були передані із вічності і даровані сьогодні для нас, щоб ми побачили, кому ми служимо. То є дуже важливо зрозуміти тоє значення. І я хотів би зауважити одне із багатьох місць в Слові Божому, то є Єремія, то є дванадцята голова. дванадцята голова. Єремія говорить, розумієте, до Господа. Звичайно, що я хотів би прочитати її всю голову. Вона, значить, така, то є голова така, котра вона показує, вона оприділяє, і про будуще було сказано відносно народу. Але для нас воно дано, щоб ми могли зрозуміти оту маленьку частинку характера, характера Бога. Як не раз буває, що їдуть двоє, двоє людей, знаєш, і один е, керує рулем, знаєш, дивиться вперед, а другий пасажиром сидить, розглядає там різні е, краєвиди, знаєш, куди проїжджає. А, і потім каже до нього: ти що, не бачив, каже, куди ми проїжджали? Він каже, я не можу бачити, бо я дивлюсь вперед. І тому один бачить одне, один бачить друге. І от така сама, розумієте, частинка характеру, куди ми дивимось. І от Бог привідкриває нам через Єремію в дванадцятій голові одну із сторін самого себе. І Єремія задає таке питання, розумієте, до, до Бога, будучи пророком, знаєш, від юності, і каже: «Праведен будеш ти, Господи», то є з самого початку. «Праведен будешь ты, Господи, если я стану судиться с тобою. И однако же буду говорить с тобою о правосудии. Почему путь нечестивых благоуспешен, и все вероломные благоденствуют? Ты насадил их, и они укоренились, выросли и приносят плод. В устах их ты близок, но далек от сердца их». Слово ранить, так би мовити, нас, коли ми читаємо таке місце, і він каже, «Если стану судиться з тобою».
Є трошки, знаєте, різниця, коли ми час від часу читаємо Слово Боже і маємо розуміння відно... про Бога. А муж Божий, котрий, так би мовити, одержував е, відкриття і передавав значення, так би мовити, що було, що є і що буде, він мав дерзновіння, він, получ... він одержував непосредственно, так би мовити, відкриття від Бога, і він мав дерзновіння таке сказати, каже, якщо буду судитись з тобою. Ми читаємо книгу Іова, і там теж є місця, знаєш, такі сказані, коли мужі прибували в такому тісному контакті з Богом, і він задає питання відносно суда, буду судитись. І він задає питання, чому так? Пророк Божий, котрий постійно підвергався ізбієнню, будучи кидали його в яму, кормили скудно, і він задає питання відносно е, свого життя, бо він бачив, як благоденствують другі. Добре було би, знаєш, якби то ми не раз приходимо до своїх друзів, сідаємо один перед одним і задаємо питання, він нам відповідає. Нам задають питання, ми відповідаємо. Но муж Божий, котрий має контакт з Богом, і він каже, якщо буду це, і каже, а меня, Господи, ты знаешь, видишь меня и испытываешь сердце мое, каково одно к тебе. І він каже, він каже до Бога, отдели их, как овец на заклание, и приготовь их на день убиения. Він каже, ти мене знаєш. І ми отчасті розуміємо і знаємо, що Бог нас знає, правда? Ми теж то розуміємо, і що Бог нас знає. І він задає тоє питання, і потім він каже, коли, оскільки ти мене так знаєш, зроби то, що я прошу. А коли ми читаємо відносно Соломона, то, Соломон, то Бог каже до Соломона, проси собі, що хочеш. Каже, в тебе є зараз можливість, ти стаєш на царський трон, проси собі, що хочеш. І він попросив, каже, дай мені мудрості. І дивіться, знову відкривається характер Божий. Каже, за те, що ти не попросив собі смерті ворогів своїх. Що ти не попросив, розумієш собі, довгих років життя і багатства. Каже, ти того не попросив. Зауважте такий немаловажний момент, каже, ти не попросив собі смерті ворогів своїх. Єремія каже, отдели их, как овец на заклание, и приготовь их на день убиения.
Така немаловажна річ, друзі, коли той, котрий перебуває в тісноті з Богом, він пробує рішити свої питання. А Соломон каже, дай мені мудрості, щоб я міг, каже, керувати тим многочисленним, каже, народом. Мойсей був названий кротчайший чоловік на землі. Ви знаєте, хто його зробив кротчайшим? Самі люди, розумієте, зробили його кротчайшим чоловіком. Тому що скільки людей було, стільки було в них бажань. І для того, щоб вислухати кожного, кожному треба було виділити увагу. І кожен мав своє бажання. І от Єремія, знаєш, будучи, так би мовити, мужем Божим, котрий мав тісний контакт з Богом, його нічого не цікавило. Кромі того, що він бачив, як благоденствують в достатки люди. А він постійно підвергався якимось стражданням. Наоборот, йому, казалось би, треба було відділити якусь більшу частинку, знаєш, мати благоприємне місце, наприклад, тому що то є чоловік Божий. Він повинен був мати благословення. Знаєте, чим закінчилось? Каже, тобі в нагороду буде, каже, твоя душа. В нагороду тобі, каже, буде жива душа твоя. І читаємо далі. І тут Бог відповідає не так, як ми собі представляємо. Як виникає, буває, знаєш, ситуація, як вже братом було сказано, їде і внезапно стається якась ситуація. В житті нашому теж стаються ситуації. Внезапно, розумієш, вроді було все хорошо, то раз заболіло серце. Все було вроді хорошо, щось в спині, знаєш, моментально сталося. Ну, не передбачено, казалось би, чого воно має вийти? Десь нога, десь рука, розумієш, десь які непередбачені випадки, щось произошло. І от Бог відповідає йому. Долго ли будет сетовать земля, и трава на всех полях сохнуть? Скот и птицы гибнут за нечестие жителей ее, ибо они говорят, он не увидит. Что с нами будет? Если ты с пешими бежал, и они утомили тебя, как же тебе состязаться с конями? И если в стране мирной ты был безопасен, то что будешь делать в наводнение Иордана? Ибо и братья твои, и дом отца твоего, и они вероломно поступают с тобою, и они кричат вслед тебя громким голосом. Не верь им, когда они говорят тебе и доброе.
Зауважимо, друзі, яка інтересна, розумієте, відповідь у Господа для мужа Божого. І, звичайно, хотілося б нам, можливо, доступними словами зрозуміти значення. Як не раз, знаєте, бувало, говорили, каже, та ти нам просто, каже, скажи, і ми будемо знати. Но щоб проявити бажання вникнути, розумієте, в Слово Боже, треба прикласти старання. Каже, він копав, каже, углубився, знаєш. Коли люди, котрі копають криниці, розумієте, вони спеціалісти, вони зачастую не довольствуються тим, коли бачать, розумієте, що вроді би появилась вода, но є спеціалісти, котрі углубляються, доходять до глибини, і, як Слово Боже каже, пішла вода жива. Той невичерпний, так би мовити, то невичерпне джерело, де є постійна вода. І тому, коли ми прилагаємо свої старання, ми починаємо бачити оту глибину мудрості нашого Бога. І ми бачимо Його, який Він є. Слава нашому Богу! І Бог таким чином дав відповідь, так би мовити, Єремії, і Він його, так би мовити, приводить в роздуми. Він йому дає побачити, так би мовити, як він бачить ту всю ситуацію, котра складається в житті людей. І Бог пояснює значення свого народа. І ми то візьмемо, так би мовити, для себе, щоб на сьогоднішній день урозуміти, де ми є. Я оставил дом мой, покинул удел мой, самое любезное для души моей отдал в руки врагов его. Удел, удел мой сделался для меня, как лев в лесу, возвысил на меня голос свой, зато я возненавидел его. Удел мой стал у меня, как разноцветная птица, на которую со всех сторон напали другие хищные птицы. Идите, собирайте все полевые звери, идите пожирать его. Зауважте, друзі, як Бог дивився на Ізраїля, як Бог дивився на той уділ, котрий він дав народу своєму. І от ми можемо через Слово Боже, через Слово Боже побачити, так би мовити, отой погляд Бога на своє, так би мовити, ото творіння, котре Він створив, котре Він виділив для свого народу, вивівши із рабства єгипетського. І Він виділив їм той. І от ми бачимо, як Бог побачив, що робить, так би мовити, народ. І каже, он сделался, как разноцветная, так би мовити, птица.
Ви знаєте, є такі разноцветні синарські одежди. Є то все відноситься, я думаю, що кожен із нас розуміє і знає, тому що я знаю, що ви читаєте Слово Боже. Але хотілося б зауважити, як Бог дивиться, так би мовити, на те, що інколи ми робимо, як, які ми в Його очах, друзі. То немаловажна річ, щоб нам то є урозуміти, як Бог дивиться на нас. Був такий муж, каже Єнох, каже Єнох, ходив перед Богом, каже, і не стало його. Ходив перед Богом. Незалежно, розумієте, чи нас хтось бачить, чи нас не бачить, розумієте, як ми ходимо перед Богом. Стараємося, друзі, щоб ми завжди е, на собі відчували, так би мовити, погляд Бога, котрий постійно, розумієте, наблюдає за нами. Як вже ми не раз тими днями обсуждали питання, знаю, що всюди, розумієте, є камери. Всюди є камери. І зараз камера є, розумієте, котра наблюдає, передають, куди всі наблюдають їм. І буває така ситуація, що ми, може, і не, не зауважуємо такого значення, а е, хтось за нами наблюдає. Но зауважте, що камера тільки бачить наше тіло, но вона не бачить наших думок. Наскільки більше, розумієте, Бог, котрий бачить внутрішність нашу. І от він, дивлячись, так би мовити, на Єремію, знаєш, і він йому передає, як він бачить, розумієте, ото є бажання Єремії. І він дає йому відповідь, котра приводить Єремію до роздумів, щоб передати значення Бога і його характер, і бачення той весь світ, котрий, так би мовити, сьогодні і ми населяємо його. Друзі, то немаловажно. І тому, каже він, каже, народ мой, каже, сделался, как разноцветная птица, на которую со всех сторон напали другие хищные птицы. Одного разу була така ситуація, знаєш, приїхали виясняти декотрі питання, там, знаєш, люди <clears throat> і пригласили невіруючих, пригласили, розумієте, таких людей світських, котрих би, якби взяли, знаєш, ну, типа для security, страховки якоїсь там чи що. І вони так, знаєте, подивились, знаєте, а люди мірські, знаєте, і там такі е, були чоловіки крепкі, знаєш, вони такі. І вони так зауважили, каже, подивились на сестер, знаєш, так, на братів, каже, слухай, каже, та тут можна поживитись.
Як світ звернув увагу. Розумієте? Каже, народ мой сделался, как разноцветная птица. Хай Бог нам, друзі, поможе, розумієте, щоб ми могли уразуміти. Я думаю, що Дух Святий, Він відкриє значно більше. І зауважте, яке, е, е, який, який план, розумієте, Бог, на, е, Бог наблюдає, так би мовити, в дальнішому і пояснює Єремії. Е, якщо ви захочете, ви собі прочитайте, знаєш, до чотирнадцятого стиха, ще далі є таке. Е, і я вже буду скорочувати, і останній стих хотів зауважити по відношенню, будемо так казати, і, і до нас на сьогоднішній день. Хоча Бог то є говорив, так би мовити, відносно народів, котрі оточували, так би мовити, Ізраїля. І там була дуже важлива така причина, по котрій народ Ізраїля відступав. І він каже: так говорит Господь о всех злых моих соседях, нападающих на удел, который я дал в наследие народу моему, Израилю. Вот я, каже, исторгну их из земли их, и дом Иудин исторгну из среды их. Уважно послухаємо, давайте я ще раз зачитаю. Так говорит Господь обо всех злых моих соседях, нападающих на удел, который я дал в наследие народу моему, Израилю. Вот я исторгну их из земли их, и дом Иудин исторгну из среды их. Від сусідів, котрі пробували завоювати постійно Ізраїля, він каже, я з їхньої середи, я їх історгну, і з їхньої середи історгну ще дім Іудін. То є народи язичські. Але яка причина, розумієте, буде для того? Но после того, как я исторгну их, снова возвращу и помилую их, и приведу каждого в удел его, и каждого в землю его. И если они научатся путям народа моего, чтобы кланяться имени моему, чтобы клясться именем моим, жив Господь, как они научили народ мой клясться Ваалом, то водворятся среди народа моего.
Зауважимо, друзі, таку немаловажну річ. Народи язичські, <coughs> народи язичські, котрі, так би мовити, постійно іскушались, так би мовити, іскушали народ Ізраїля. І народ поклонявся другим богам, вони строїли капища. І дивіться, Бог каже, якщо вони, оті народи, навчаться служити і клястись моїм іменем, і вони научать народ мій. І Слово Боже каже, я возбужу, каже, ревность в народом, которого ты не знаешь, языка которого ты не разумеешь. Зауважте, друзі, що яка ціль у Бога, що необхідно нам показати тому народу, Павел про котрого каже, вам по времени уже надлежало быть учителями, тому що, каже, ви вийшли, каже, коли ви бачили чудеса єгипетські, і коли ви йшли по всій пустині, і, каже, бачили ті всі чудеса і знамена, то по тому періоду вам необхідно вже бути вчителями. Але він їм преподає молоко. І тому, коли ми сьогодні уразуміли значення, так би мовити, тому що язичському народу, розумієте, відкрився Господь по милості, слава нашому Богу, через Ісуса Христа. І ми сьогодні, розумієте, говоримо народу, що ми прийняли того Господа, котрого в свій час, розумієте, ви отвергли. Але ви не були ворогами, розумієте, тому що Бог призакрив, каже, раді отцов, раді Євангелія, каже. І ви, каже, стали, каже, ми є дика вітка, ми привиті. І ми сьогодні передаємо і сповідуємо, розумієте, того Бога, котрий в свій час явився народу Ізраїля. Слава нашому Богу! І дивіться, і він йому каже, каже, і якщо вони научатся путям народа моего, чтобы клясться именем моим, жив Господь, как они научили народ мой клясться Ваалом, то водворятся среди народа моего. А если же не послушают, то я искореню и совершенно истреблю такой народ, говорит Господь. І тому, дорогі друзі, хай Бог нам поможе, хай Бог нам поможе, розумієте, незалежно в якій ситуації, розумієте, ходити перед Господом, завжди відчувати над собою, розумієте, Його руку, Його погляд.
Щоб всяка ситуація, котра складається в нашому житті, дала нам можливість бути світлом для нашого Господа. Тому що е, Христос прийшов в темряву, каже, і народ, живущий во тьме, увидел свет. І щоб ми в оприділений, припустимо, час нашого життя являли славу Божу, а йому нехай буде за все слава. Амінь.